Виготовляємо радіатори по кресленню або по зразку старого. Тобто, як воно відбувається? Ось таке от у нас є схематичне креслення, прислав клієнт. То не має бути обов'язково якесь там чітке професійне креслення, має бути максимально інформативний ескіз, щоб нам було все зрозуміло. Ось такий ескіз, як нам прислав клієнт, від руки намальований, але все ясно. Тобто, що тут є серцевинка, один бачок, другий бачок. І ми вже зробили заготовочку. Ось є серцевинка згідно креслення, один бачок. Але тут є ми сильно дуже обмежені в габариті. Через то ми взяли максимально тоненький профіль, один, другий. Так як намальовано, раз, два, раз, два монтажні кріплення. Тут пробка заливу має бути, куди буде заливатися охолоджуюча рідина. Далі тут буде один патрубок, тут ще завтра доточимо другий патрубок, монтажні рамки візьмемо. Одним словом, розміри дав, будемо витримувати ті всі розміри. Це є радіатор для саморобного тракторця. Сам клієнт собі виготовляє тракторець, поміряв місце, яке йому там пасує, зробив схематичний ескіз. Каже, у мене є таке місце, от іменно на такий розмір, він мені там залізе, прошу зробити. Ми згідно того ескізу підбираємо всі комплектуючі серцевинку, профіль, бачок, заливну горловину, це все гарненько монтуємо йому, і всі монтажні кріплення, які він вказав, під ті розміри, і він собі гарненько поставив, і тракторець саморобний зробив тракторець, ми йому зробили радіатор, техніка поїде працювати. У вас, якщо є подібного роду питання по виготовленню радіатора, ремонтів, чистка, пайка, одним словом, весь спектр робіт по радіаторах ми виконуємо. Звертайтесь, телефон в шапці.